Після того, як виноград відцвів і зав'язався, обов'язково відламуйте на ньому грони. Зараз я вам розповім, що я маю на увазі. Це насправді важливо. В середньому вважається, що лозинка витримує приблизно 1 кілограмову грону. В більшості випадків їх зав'язується дві, і тому одну, звісно, потрібно просто відламати і видалити, тому що виноград буде перенавантажуватись. А перенавантаження — це може бути погане визрівання, можуть гронки в'янути, бачили часто, я думаю, ви таке на своїх кущах. Може навіть наступний рік бути без майже урожаю. Ось бачите, ми минулому році перенавантажили дубовський розовий, дві гронки чи три висить, все, улю, нема урожаю. Ну, тому що там у нас був на ньому експеримент, він у нас плодоносив двічі, то інша історія. Дивіться, якщо гронки у вас маленькі, не кілограмові, то, звісно, їх можна залишати декілька на кущу. Ну, це все вирішується ситуативно. Все.